Ну що, шановне панство, це той самий випадок, коли робоча субота в радість. Дивіться, де я сижу, якщо ви не впізнали, зараз я вам покажу. Це у нас така лялечка сидить, це моя мрія колись була, це корветик. Заводити я його в автосалоні не буду, але він працює так, знаєте, впевнено. Дуже гарно. Блін, який він прикольний, я вперше в житті сижу в такій тачці. Так, шановне панство, приходьте, вибирайте собі тачечки, ми вам зробимо найкращі умови. У нас працюють акули цього бізнесу, які вибивають у банків найкращі відсоткові ставки, і в нас найбільший асортимент у місті. Якщо хочете, продамо вам ось це. Якщо не хочете, продамо вам будь-що, починаючи від Chevrolet, звичайних там Малібу, наприклад, і закінчуючи Акурами, Феррарі, корветами і чим завгодно. Є у нас машинки і побільше, і поменше, і подешевше, і подорожче. Всі в хорошому стані. Багато дуже машин взагалі з неушкоджених ні разу, а якщо десь якісь там були моменти, то це, скоріше за все, якийсь, може, десь бампер. Все відремонтоване, все з гарантією. Дуже хороші вживані тачечки з невеличким пробігом.